Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві, і ми з вами продовжуємо розмову по старшим арканам Таро девіантного місяця. Остання серія по старшим арканам, далі підуть молодші, не знаю ще, в якому вигляді будуть виходити відео, чи це буде конкретно по масті відео, тому що ну, 14 карт, можливо, буде масть, числова масть, і потім карти двору. Коротше, подивимося, поки не загадую, давайте допишемо і випустимо ці відео, а далі вже будемо говорити. Тож, що в нас тут? Ну, карта місяць, карта, яка, по суті, є заголовком цієї колоди Таро, або вона ж, власне, і зображена на коробці, на честь неї і зображена, і починалося все. Тобто це карта, яка, по суті, є квінтесенцією всього цього дійства, <laughs> яке ми тут з вами почали. Отже, карта місяць, Валенса, говорить, що збентежені король і королева шалено стрибають вночі, сп'янені гіпнотичною силою повного місяця. Місяць на горі маніпулює їхніми думками, як ляльковод, посилає струни місячної енергії в їхню підсвідомість. Попри те, що королівська пара заплутана в підсвідомому павутинні, вони відчувають нову свободу, вони відкидають жорсткий королівський етикет, вони вивільняють приховану особистість. Сьогодні король дурень, він поет, він співає на всі груди пісень. Королева відмовляється від беземоційності. Зараз вона п'яна пристрастю до життя. Троянда червоного кольору в руці про це свідчить. Місяць не створює нічого нового, він лише вивільняє все з тіні нашої психіки. Місяць не ввів нікого в оману, він лише підсвітив бажане. В плюсі місяць таємно керує вашою особистістю. Інтуїтивність може по цій карті пройти, тлумачення снів. Потрібно по цій карті дати волю своїй уяві, вивільнити придушені емоції, посилення ясновидіння по цій карті пройде, витіснені спогади, і вони можуть про себе в цій карті нагадати, да? Тобто скерувати вас в якусь стару історію. В мінусі це може бути омана, втрата контролю над здоровим глуздом, безсоння, кошмари і перепади настрою. Так, Нікітенко. Значить, вона говорить, що чоловік уособлює тут розум, свідомість і логіку, а жінка несвідоме душу і емоції. Життя повністю під контролем підсвідомого в даній карті.
Значить, особа може бути по цій карті екстраординарною, такою, знаєте, досить емоційною, нестандартною, да, не вписуватися в стандартні рамки соціуму, не в змозі тверезо оцінювати вчинки і управляти собою. Тут можуть бути високі розумові здібності, але дуже рухлива і лабільна психіка, аж ну, в мінусі навіть. Да? Тобто тут у нас є формат того, що людина може не керувати своєю психікою. Тут також можуть проходити карти, точніше, проходити залежності в плані, ну, ти підсідаєш просто на якісь препарати. Да? Причому не обов'язково це прям в мінусі, це може бути просто необхідна стабілізація психічних станів. Так. Тут людина ще може бути, не брати на себе вирішення кардинальних питань. По цій карті йде деформація, вона може показати, також ілюзія контролю і ірраціональні рішення, рішення, які викликані емоціями. Стосунки тут можуть бути які? Ну, стосунки, перш за все, обманні, да? Тобто нещирі. Мезальянси, коли хтось багатший, хтось розумніший, да? Тобто нерівноправні партнери. Зради. Маніпуляції, і вона каже, що тут можуть бути зі сторони жінок, але я вам скажу, що тут у мене проходили і маніпуляції зі сторони чоловіків, дивлячись, які чоловіки. Це, ну, у кожного разу по-різному буває. Далі. Аб'юз, знову ж таки, контроль і тиранія. Контроль, да, що може вказувати нам ці ниточки маріонеток, да, це може вказувати на те, що з тобою хочуть зманіпулювати і контролювати всі твої дії. Так, по бізнесу. Один партнер перетягне на себе, скажімо, центральну діяльність, да, буде центральною фігурою. І якщо ми дивимося на бізнес, то краще, звісно ж, гроші не вкладати в ці питання. Так, Сайора говорить, що місяць повний, да, тут у нас він конкретно управляє діяннями людини, і людина не усвідомлює нічого. Тут по цій карті може пройти також стан афекту. Да, коли ти щось здійснюєш, коли ти щось вчиняєш, говориш, настільки емоційно залучений, зацікавлений, да, в шоці, в стані афекту цього, що, власне, не віддаєш отчота про свої дії. Так, ну і тут також по місяцю дуже часто можуть проходити загострення психічних хвороб або ж тригери. Просто те, що ситуація дуже тебе хвилює і вона змушує тебе повертатися в твій травматичний досвід. Ось така карта місяця. Складна, але менше з тим потрібна і необхідна. Далі карта Сонце.
Що тут у нас? Сонце в нас наслідує марсельську традицію, як ви знаєте. Валенса говорить нам, що всезнаюче сонце сходить на ранковому небі, несучи з собою диво нового дня. Його яскраве світло розсіє темряву ночі і пробуджує сонний розум від поганих снів. Коли хмари сум'яття розтануть, дощ, який колись пронизував землю скорботою, перетвориться на палаючі краплі яскравої енергії. Сонце світить над містом і дарує радісні благословення парі молодих хлопців. Хлопці об'єдналися в окремих фізичних формах, але їх об'єднує їхня духовна свідомість. Зустрівшись вперше, вони миттєво привабили один одного своєю схожістю. Спільні риси сприяють зближенню, яке незабаром переросте в тривалі і гармонічні стосунки. Нерозділені стінами, близнюки стоять рука об руку, створюючи міст дружби. В плюсі попереду славні дні, щастя і чиста радість, ентузіазм, жага до життя. Патрик Валенса говорить, що потрібно по цій карті ділитися енергією зі світом. Нові ідеї будуть прориватися крізь невігластво і невпевненість у собі. Життєва сила омолоджує вас, зміцнює тіло і пророкує одужання. В мінусі, да, тут треба дивитися, ну, тут будуть керувати вами амбіції, думки будуть затьмарені, енергії мало, щастя буде здаватись недосяжним, і щоб знайти просвітлення, треба буде за нього боротися. Пані Нікітєнко каже, що сонячне затемнення, а вона говорить, що ми тут бачимо сонячне затемнення, це символ єдності космічних тіл, кільцевидне сонячне затемнення, так зване. Тобто тут от ця от рамочка може сказати, що це от таке кільцевидне сонячне затемнення. Так, права рука лівого близнюка піднята вгору. Да? Це у нас керування свідомістю, це повне відкриття розуму. Ліва рука правого близнюка, воно ж підсвідоме внизу за спиною, тобто повне визнання темних аспектів особи. Підсвідоме повністю підтримує свідомі наміри. Тобто тут прям іде карта усвідомлення своїх питань, да, своїх проблем і своїх потреб. І тут вже вона, ну, ми бачимо по цій карті, що тут все працює в симбіозі. Да? Не можна сказати, що щось чимось окремо керує. Так, тут у нас по цій карті проходять self-made люди, да? Це тяжкий шлях до гармонізації. Особа, яка не буде лестити і намагатися до когось достукатися, тому що вона розуміє, що поки ти не спробуєш сам, ти не зрозумієш. Тобто тут у нас іде тема того, що людина прекрасно усвідомлює, що бути. Ти ніколи не будеш в чужій шкурі, ти не зможеш зрозуміти людину, поки Не пройдеш всі випробування, які пройшла вона. По цій карті пройде ЛГБТ+, тому що тут у нас, ну, конкретна оця одностатевість, одногендерність, ну, як не одногендерність, а от, ну, в плані того, що дуже схожі люди, да, неважливо від їхньої статі. Тобто тут конкретно партнерські стосунки. Ти любиш людину, а не любиш її стать, гендер, проявлення в світі, да, і її проявлення як взагалі особистості. По цій карті також в мінусі, да, є егоцентризм, власне, який проявляється присвоєнням привілеїв. Також тут буде безумовна віддача стосункам, да, така прям аж занадто, да, яка просто може розчинити людину в собі. Так, по стосункам партнер. Тут у нас повага, рівність, бізнес. Тут у нас може бути кумівство по цій карті пройти, да, тобто знайти свою людину, знайти протекцію, протеже, і воно скаже про процвітання. Так, пані Сайора говорить, що по сонцю в девіації може пройти зазнайкуватість, зіркова хвороба, манія величі, комплекс Бога, гординя, домінування над людьми, також нарцисизм, звісно ж, це сонце у нас дуже часто показує карту нарциса, авторитарні схильності. А також західна традиція дуже часто нам говорить про нарцисичний розлад, якого, на жаль, немає в ну, історіографії, можна так сказати, в традиції пострадянській. Тут у нас що? Тут оцей нарцисичний розлад, він характеризується тим, що людина обов'язково контролює враження про себе, домінує, не сприймає критику, не сприймає думку інших, да? Тобто є тільки її думка і неправильна. Так, ну і, власне, що архетипічно, це все походить із дитинства, як все у нас і відбувається. Да? Тобто перехвалили в дитинстві або не дохвалили, і людина гіперкомпенсує це все тепер, ну і так далі. Тобто це все подібні процеси. По сонцю, власне, ну, у мене теж вона прояснюється ця карта, да? Дуже часто вона, якщо ми дивимося на якусь девіацію, то я розумію, що по карті Сонця все стане зрозуміло і ясно впродовж там короткого часу. Також по карті Сонця дуже часто в мене проходять люди егоцентричні, які намагаються зосередити на собі увагу соціуму, колективу. Також тут може пройти бажання гіперкомпенсувати свою невпевненість якоюсь, ну там епатажністю навіть, по сонцю також епатажність може пройти. Ну і там багато що в мене сходиться з попередніми ораторами. Так, наступна карта в нас карта Суд. Ой, суд теж одна з моїх найулюбленіших карт, найтяжчих, але найулюбленіших.
Так, Валенса говорить, що у спалаху яскравого світла темна хмара показує ангела суду над ранковим небом. Виготовлені з надгробків його крила є заспокійливою метафорою, яка показує, що смерть звільняє дух, щоб він міг полетіти на вищий рівень існування. За ангелом золота корона. Ми бачимо дугу далекої веселки, що дає всім можливість зазирнути в блаженний світ за могилою. Потужним звуком сурми ангел пробуджує мертвих від сну без снів. Три трупи підіймаються з гробниць. Їх повернули до життя таємничим звуком ефірного поклику. Перший охороняє своє життя від цього божественного явища. У житті вона боялася духовної сфери і всього, що не могла побачити власними очима. У смерті вона продовжує чіплятися за свої побоювання. Її не переконало навіть славетне видіння цього янгола. Другий б'є себе по лобі в глибокому усвідомленні. Його розум був свідком дива. Все життя він жив логікою та емпіричними доказами. Сьогодні Всесвіт відкрив йому істину. Але він відвертається від цієї істини, адже краще повернутися в труну, ніж бачити, що його помилкові твердження уже спростовані. Третій скоював злочини за земного життя. Бездушний і жорстокий, не дбав ні про що, крім власної вигоди. Тепер же він благає. Він благає Янгола про співчуття, яке ніколи сам не виявляв ні до кого. Але його спроби марні, адже він не може вибороти шлях до спокути. Час вичерпався для всіх цих трьох персонажів. Вони були мертві ще до фізичної смерті. Янгол пропонує їм прощення, пробачення, але і в день милосердя вони не бажають полишити свої розбещені шляхи та повернутися до духовного відродження. По плюсу, тут варто дослухатися до поклику свого божественного духу, відкинути егоїстичні наміри і стати духовною енергією, пробачити і вибачитись. В мінусі ви караєте себе за минулі помилки, це самосуд, цей самоосуд не може вам допомогти позбавитися почуття провини. Ви ігноруєте заклик до вищої мети. Так, це був Патрик Валенса. Що нам говорить пані Нікітенко? Вона говорить, що 20-й старший аркан – це Фенікс. Да? Це ідея вічності, це оновлення, це перехідний етап при зміні циклів життя. Це карта, яка показує сім'ю, рід і, власне, родичів. 20-й старший аркан вказує на необхідність позбавитись від хворобливої залежності. Тобто тут у нас конкретно йде те, що настав час звернути увагу на своє здоров'я, на свою генетику навіть елементарно. Карта суд може вказати і на генетичні якісь проблеми, питання. Так, Нікітенко каже, що це родина, да? Чоловік, дружина, дитина, мати, всі діють окремо. Що може вказати на ситуацію як в родині, так і в особі, да, про бінарність. Тобто вона може сказати про кризу в стосунках, коли потрібна зміна одного з партнерів. Ну, не зміна в плані поміняти партнера, а в плані того, що потребує змін людських якостей. Тут людина не хоче цього, да? Тут може бути алкоголь, аб'юз. Тобто він один залежний, а страждає вся родина, бо вони, власне, знаходяться біля нього, да, і в його сфері впливу. По бізнесу криза. Вийти з цієї кризи буде довго і дорого. Тут, якщо тут зовнішні фактори, да, там намагаються рейдернути, да, то тут воно до всього ще й накладається невміле керування. Да. Так, ну і Сайора також тут вбачає сім'ю. Мати ховає свою дитину від янгола. Да, оце вона. Це страх вийти з зони комфорту, вона не дає дитині шансу вийти з поганої долі, тобто це гіперопіка може пройти. Да, вона вважає, що вона вчиняє благий вчинок, да, благий намір її, але, як ми знаємо, благими намірами вислана дорога в пекло. Так, підпалюю собі пахощі приємні. Так, другий персонаж. Він відвернувся. Він впевнений, що запропонований шлях йому нічого не дасть. Це його зона комфорту. У нього перекрита ось ця шоста аджна чакра. Він живе в омані своїх раціональних думок, в мріях, він має стереотипне мислення, да, тобто він за матеріальну базу, а не за духовну. Ну, тобто, по суті, те саме, що вона сказала Нікітенко, але трошки іншими словами. І третя людина – це жертва, яка просить пощади. Власне, це, ну, віктимна поведінка, да, і людина не користується шансом. Тобто вона вчиняє спротив новим можливостям в своєму житті. Тобто вона не дає їм навіть шансу. У мене також програється як родинна історія, родинна ситуація, родинні проблеми, проблеми в родових програмах, в родових питаннях різноманітних. Тобто тут така історія по суду. Що в мене ще по суду проходило? Звісно ж, зміна ситуації, да, вихід з токсичності якоїсь, причому це може бути токсичність на роботі, в житті, да, в особистому, від токсичних батьків, від гіперопікаючих батьків. Ну, власне, тут все така. Ну і, власне, родові програми тут також треба пропрацьовувати по цій карті. Так, і карта світ, останній, 21-й старший аркан.
Він нам говорить ось таке. Так, давайте я, мабуть, прикрию нашу прекрасну дівчину, хоча в неї і так соски прикриті, але менше з тим. Отже, з тріумфом молода жінка повертається до міста після завершення успішної навколосвітньої подорожі. Дорогою вона здобула надзвичайні навички, і цей досвід перетворив її на прекрасну русалку. Прикрашена дорогоцінними артефактами, які здобула під час цієї подорожі, вона відзначає свої нагороди своєю наполегливої праці та зусиллями. Танцюючи, вона крутить в руках дві свічки, що горять з обох кінців. Це показує її готовність обходитись без відпочинку в гонитві за мріями. Прикрашений краб на шиї – це символ відданості. Щас. Це символ відданості і наполегливості. Її велична корона з перлин і черепашок символізує суттєво важливу роль, яку відіграв її розум у досягненні її амбіцій. Да? Тобто вона така досить розумна пані. Русалка дякує Всесвіту за те, що він провів її через цю одіссею на суші та на морі. Пальцем вона вказує на небо. Вона показує свою причетність до божественної енергії. Ця підтримка допомагає їй подолати морські перешкоди і зміцнити дух під час труднощів. Сьогодні вона повертається додому схвильована своїм досвідом, що пережила. Сонце втілює пробуджену свідомість, воно підіймається над містом. Да? Бачимо, ось сонце у нас тут. Воно підіймається над містом і проводжає корабель, що пливе океаном підсвідомості. Тут корабель у нас є. Русалка, як і корабель, повернулась на батьківщину, щоб поділитися досвідом і новими ідеями, да, показати, як живуть інші люди. Тварини, які оточують її, символізують різні аспекти її подорожі. Навчившись володіти своїми емоціями, вона розвинула в собі силу приборкати диких звірів, сумніву і страху. Тепер обидва сидять слухняно біля неї. Оце от сумнів і страх. Дві риби вистрибують з води, ось ці дві рибки, залишивши свою зону комфорту. Вони навчили русалку, як втілити свої мрії, прорвавшись крізь усі власні уявні обмеження. Уроборос, да, прекрасний уроборос наш, це він розділяє час, події і простір. Навколо уробороса похмуре минуле з сухими деревами, а всередині ж чудове бачення теперішнього. Да? Тобто навколо нас ми бачимо такий неприємний, непривітний світ, а всередині все цвіте, буяє, пахне і так далі. Так, Уроборос пожирає хвіст, тобто він завершає один процес, одночасно починає інший. Значить, Тут у нас є тема того в плюсі. Почни цикл успіху. Завершуй завершення наполегливої праці. Це момент свята, це здійснення амбіцій. Успіх не буде божественним даром, до нього треба йти і прикладати зусилля, приносити жертви і терпіти скруту. І з цього приводу хочу процитувати поезію Лесі Українки. Все має чергу свою, по житті і смерть приходить. Хай же сей поклик, що ми до богів посилаєм тепера, буде почутий. Ми ж будьмо веселі, танцюймо, будьмо щасливі і дбаймо, щоб довше прожити. Так, це у нас, власне, такий ліричний відступ був. Тут потрібно мати віру, довіру, візуалізувати пункт призначення, розуміти, куди ти прямуєш, да? Збирати невеличкі щоденні досягнення, адже кожна подорож починається з маленького кроку. Зрештою, ви перетворите їх у велику перемогу. Із мінусів. Ваше життя збилося з курсу. Да? Наступна карта або ж попередня може показати, що ви не можете досягти цієї гармонії. Світ загруз у розчаруванні, страх, сумнів взяли гору над вашим розумом. Цілі здаються недосяжними, вони не залишають, і вони, ця карта говорить вам, не залишайте проєкт на півдорозі, продовжуйте боротьбу, продовжуйте рухатися. Це лише тимчасові труднощі, вони всі подолаються, ви зможете все преодолеть. Так, Нікітенко говорить нам, що девіації, які вже плюс-мінус усвідомлені, це вже шлях, карта показує шлях до гармонізації. Світ відображає досконалу особу, розвинену особистість, яка прийняла владу ірраціонального над людською природою. Русалка знайшла своє місце під сонцем. Особа по цій карті буде сильна, безкомпромісна. Вона бачила світ у всіх проявах і тому намагається оточити себе красою щодня. По стосункам це гармонійні, цікаві, але людині завжди буде необхідна свобода, да? Якийсь, можливо, особистий простір, або ж, можливо, по цій карті може пройти, до речі, поліаморія. У мене ця карта програвалася як поліаморія, коли людина не хоче бачити якихось обмежень. Так, свобода, дистанція і власні кордони. 21-й старший аркан – це кінець, це перезавантаження. Це карта, яка, знову ж таки, закінчує щось одне і починає щось нове. Можливо, це кінець проєкту, початок нового проєкту. Можливо, це перехід на нову роботу, або ж на просто переформатування вашої старої роботи в щось нове. Ну, тут багато буде значень, але в цілому, я думаю, що ви зрозуміли плюс-мінус, як працює ця карта. Тим більше ви знаєте вже класичну вейтівську символіку, а ми просто трошки поглиблюємо її з іншого боку розуміння. Так, по бізнесу тут питання вирішується легко. Якщо є помилка, то це помилка, яка дорівнює досвід. Ну і постійне, постійне навчання і розвиток. І пані Сайора говорить, що риби – це початок життя, адже ми вийшли з води, да, перші, скажімо так, перші Тварини, да, ну, по суті, істоти вийшли саме з води. Уроборос він може обмежувати, да, тобто тут буде бажання розкрити цей кордон, або ж навпаки він обмежує нас в чомусь. Так, тут у нас по цій карті проходить ще сатурніанське значення, да, також про обмеження. Але русалка має внутрішню свободу, адже вона розумна, у неї широкий світогляд, вона талановита. Ну і вона не має зовнішньої свободи. Можливо, тут її не розуміє оточення, нема з ким розділити досвід подорожі, да, тобто подорожує вона самостійно, але вона може поділитися цим досвідом, ну, якимось іншим чином. Да. Тобто це із девіації, це такий прям мінус-мінус. Тут із мінусів також може бути: русалку викинуло на берег, вона не пристосована до світу, це може бути непідходяще середовище, або ж вона переросла своє оточення. Так, і в мене також ця карта, в мене програються ці карти, ну, дивлячись від того, що лежить, господі, що лежить поруч. Да? Це або ж гармонізація, або навпаки нерозуміння світом тебе, да? Нерозуміння, що ти для світу таке, що ти за істота, да? І, власне, не усвідомлення свого місця в даних обставинах. Насправді карта світ показує, що ти вже в кінці цього етапу нерозуміння, коли ти вже маєш всі відкриті дороги для того, щоби себе розкрити, для того, щоб почати нове життя, ну не те, щоб спочатку, не з нуля, але, по крайній мірі, вийти на новий виток свого розвитку, тому що Уроборос – це, знову ж таки, кільце, да, яке ніколи не закінчується і ніколи не зупиняється. Ну, на жаль, також карта світ з іншими картами може показати закінчення життєвого циклу, так само, як і попередня карта суд. Так, ну на цьому, мабуть, все. Буду далі знімати відео по молодшим арканам, по ходу діла. Приєднуйтеся, доєднуйтеся і допомагайте просувати цей контент. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі, па-па!